Вітаю, друзі! Сьогодні знову приклад програми, написаної на мові програмування C# з використанням GTK. GTK – це кросплатформовий набір інструментів для створення графічного інтерфейсу користувача. В даному прикладі я створюю табличний список. Табличний список складний, який в одному рядку може містити декілька записів, як ви бачите. Також список відкриває, цей текст може відкриватися. І цей список досить великий. Тут біля 100 тисяч записів. І Gtk4 досить оперативно справляється з такою великою кількістю даних. Як це зроблено і як це працює, спробую зараз об'яснити в коді. Так, переходжу до вихідного коду програми. Спочатку створюється вікно базове. Для цього використовується цей клас. Вікно задається назва вікна, параметри вікна. Вікно поміщається в звичайний вертикальний бокс. Далі. Для даних створюється специфічна колекція чи склад даних, як це назвати, яка буде зберігати вихідні дані. Далі ця колекція заповняється даними. Для організації даних використовується окремий клас. Ось він тут описаний. Далі. На основі цього складу даних, цієї колекції даних, створюється модель. Крок наступний. На основі моделі створюється відображення колонок, тобто відображення табличного списку. Далі цей табличний список поміщається у прокрутку для того, щоб можна було скролити. І ця прокрутка поміщається в вертикальний бокс. Ось і весь, можна сказати, код, який будує даний інтерфейс. Більш складніший вже це побудова кожної колонки. Для відображення колонок використовується специфічний, вже доданий у Gtk4 об'єкт. Це фабрика, яка будує відображення колонки. Фабрика Спочатку будує, як буде виглядати колонка, а потім прив'язує дані з колекції даних до відображення. І якраз в цьому місці, де задіяна фабрика, відбувається перевикористання віджетів. Тобто, якщо в мене в колекції є 100 тисяч записів, то не створюється у відображенні не створюється 100 тисяч цих 100 тисяч ячейок, а створюється, наприклад, 200 чи 250. І в процесі прокрутки ці віджети перевикористовуються, тобто вони наново переприв'язуються, тобто наново відбувається прив'язка до колекції. І за допомогою такої хитрості пришвидшується взагалі відображення списку, і це взагалі новий підхід, тому що раніше списки не можна було будувати з своїх віджетів, а використовувався рендеринг. А в даному випадку можна будувати досить складні списки, і вони досить швидко будуть працювати. Ось і вся хитрість. Наступний код це вже використовується для наступної колонки, де вже дані відображаються по-своєму, і так само третя колонка. Можна ще раз запустити, щоб подивитись ще раз, як воно виглядає. Ось бачимо, як програма досить швидко запускається, хоча колекція містить 100 тисяч даних. Ось. Бачимо. І ці рядки можна будувати, комбінувати там з різних віджетів, додати там вибори, кнопки. Досить потужна штука. Якось так. Даний зразок буде викладений на GitHub. Під описом, під відео буде лінк. Також буде лінк на сайт, де даний код буде міститись. А ще для цього, для відображення ще використовуються стилі. Забув сказати. Вроді все, до побачення.